Отже, друзі, друга частина про удавів, пітонів і прочих ползучих. Як пам'ятаєте, у нас там було ще завдання зробити мікс із оцього, цього і оцього. Тобто оце плюс оце плюс оце. І воно в нас дорівнює барам! Оце. Тобто ми перенесли оцю кишеню для мобільного. Ми її хотіли винести на передню стінку і зробили два попередні зразки. І, як нам здається, доволі вдалі. Скоро ви побачите комерційний ролик про їх зручність. А наразі хочу сказати, що дійсно це дуже зручно. Ми помітили, що коли мобільний телефон не знаходиться в сумці, то це дуже зручно. І дійсно, ми тоді зробили чохол, до якого пришили сумку. І тепер, коли у вас дзвонить телефон, ви достаєте його із зручної кишеньки, а не із сумки разом із зажигалкою, кошельком, з цигарками. І іноді, я пам'ятаю, коли був молодший, мав звичку зматувати туалетний папір і носити його з собою, і все це дуже незручно розматувалось, вилітало і випадало. Можливо, хтось робить і так, але є лайфхак, краще носіть паперові хустинки. Але все одно, навіть вони чіпляються за телефон, і все це вивалюється. І, як знаєте, буває, ви стоїте в черзі біля каси, і в цей момент у вас дзвонить телефон, і все це випадає на касову ленту, і вся черга, яка стоїть за вами, починає спостерігати, як ви все це назад у сумку запихуєте, кляня все на світі. А ось таким чином у вас телефон буде окремо, зручно, на зручній кнопочці. Загалом ми думаємо, що це буде вдала модель. Вона буде, як завжди, доступна у всіх кольорах, у всіх шкірах, які в нас є. Отже, чекайте у серійному випуску.